Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Будемо з вами сьогодні прикрашати писанку. Діти, коли я сьогодні прийшла до садочка, то побачила ось такий кошик. Що це таке в ньому? Яєчка. Як ви гадаєте, хто міг передати нам? Чи знаєте ви, як називаються такі красиві розписані яєчка? Вони називаються писанки, тому що їх розписували візерунками. А передала нам кошик з писанками наша курочка Ряба. Скоро свято Великдень, коли всі печуть смачні пасхальні куличі і красять, розписують візерунками яйця. Курочка Ряба хоче, щоб ми теж підготувались до свята, розписали яєчка, прикрасили їх. Але спочатку я розкажу вам казочку. Умощуйтесь зручніше, слухайте уважно. Одного разу курочка Ряба знесла яєчко, таке гарне, біленьке. Бабуся побачила його, поклала до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати. Яєчко не захотіло лежати в кошику та покотилося. Тут його побачило каченя. Каченя здивувалося та й питає, що це таке за диво? А яєчко говорить, що бабуся його до кошика поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя каже, що писанкою стати треба спочатку тебе пофарбувати. Згадайте, як розмовляє каченя? Кря-кря. Воно змахнуло своїм крильцем. Яєчко стало жовтеньким, ось таким. А потім до яєчка наблизилось козеня. Воно на яєчко намалювало своїми ріжками малюнок. Як козеня розмовляє? Ме! За козенятком прийшло цуценя. Воно також намалювало малюнок. Як цуценя розмовляє? Гав-гав! А потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій знак. Як котик каже? Няв, няв. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя пофарбувало, потім свої малюнки намалювали козлик, цуцик і котик. Ось так яєчко перетворилося на писанку. Ось така казочка, малята, про писанку. Розгляньте, що намальовано на писаночках. Так, намальовано дуже багато різних візерунків. І Є лінії, і хвилясті лінії, і завиточки, і крапочки. Ми з вами сьогодні теж будемо прикрашати яєчко. Для роботи нам потрібно вода, пензлик, фарба жовтого та червоного кольору, серветки, шаблон писанки та гарний настрій. Беру пензлик у праву руку вище залізного чобітка, мочаю в жовту фарбу і малюю лінію вгорі яєчка зліва направо. Веду пензлем за ворсом. Тепер малюю жовту лінію внизу яєчка зліва направо. Вимиваю гарно пензлик, підсушую його серветкою і ставлю в стаканчик. Тепер малювати ми будемо червоні крапки. А чим будемо малювати? Так, пальчиком. Мій пальчик-помічник набирає червону фарбу і робить крапки на яєчку та по всьому яєчку відступаючи одну крапку від другої. Ось так. Ось така гарна, яскрава писаночка в мене вийшла. Та чекаю ваших робіт, малята, в групі у Вайбері. До зустрічі на наступному занятті.